Шановні представники преси, дорогі журналісти, сьогодні я виконав доручення президента України, представив нову главу обласної державної адміністрації Віктора Руськовича ШК, подякував губернатору, який переходить на іншу роботу. Хотів би зазначити, що ротація на вищих ланках. Державних службовців є нормальним явищем. Ви знаєте, що я сам все життя був професійним дипломатом, двічі міністром закордонних справ, сьогодні займаюся гуманітарними питаннями. Вміння застосувати свій досвід на новій ділянці роботи, це є важливим додатковим фактором інновації і нових підходів до роботи. На основі сьогодні тих досягнень, які вже має Львів і Львівщина. Ми маємо всі можливості для того, щоб прискорено вирішувати питання, від яких залежить добробут простих людей, від яких залежить, врешті-решт, економічна і політична міць нашої держави. Сьогодні цей регіон є надзвичайно важливим з точки зору промоції України як такої в цілому. Саме тут є історичні пам'ятки, є величезний інтелектуальний потенціал, Львів є центром IT-технологій. Це також важливий транспортний пункт сполучення. Це врешті-решт ті люди, які борються за те, щоб і були забезпечені їхні сім'ї, і щоб одночасно з цим розвивалась громада, щоб вона утверджувалася. Я переконаний в тому, що новий керівник обласної державної адміністрації має всі професійні. Людські якості, вимогливі, для того, щоб зрозуміти ці потреби, ці можливості і очолити зусилля як місцевої влади, районних державних адміністрацій, так і виборної влади, знайти порозуміння з тим, щоб об'єднати зусилля, щоб головним гаслом у Львові і на Львівщині була синергія, а не протистояння. Це надзвичайно важливо для того, щоб в результаті ми отримали позитивний імпульс для того, щоб ми знали, що буде в майбутньому, і щоб це майбутнє було якраз яскравим і таким, яким ми можемо пізніше гордитись. Дуже дякую. Цей період роботи, період розвитку Львівщини був для мене надзвичайно важливим, але це вже історія. Все, що здобуто, все, що зроблено, сьогодні треба робити нові кроки. Я хочу побажати Віктору Вікторовичу, щоб його вміння організувати громаду, знайти більш твердий формат співпраці із органами місцевого самоврядування, принесли добрий результат для нашого краю, щоб Вінщина була флагманом економічного розвитку України. що перед відставкою вашу діяльність Взагалі-то за період роботи на Львівщині мою діяльність не критикували і не критикували в уряді. Ми стояли на доброму шляху розвитку. Я задоволений, тому що, по-перше, я передаю регіон, коли в нас є зібраних майже півтора мільйона коштів для будівництва дитячих будинків сімейного типу. У нас абсолютно немає заборгованість по заробітній платі. У нас сьогодні найкращий в Україні стан доріг. У нас за минулий рік збудовано шість навчальних закладів. Ми в минулому році здали дві лікарні. Наш родильний будинок на Червоноградщині один із кращих в Україні. Звичайно, є дуже багато справ, які треба робити. На вашу думку река. Шановний коле. Я, я договоривсь да, да, з високої цієї трибуни про те, що для мене працювати на Львівщині честь. Я роблю все для того, щоб всі кращі напрацювання, які були э, свого часу започатковані, були доведені до логічного завершення. Я дякую за довіру почала адміністрація Львівщини. Повернутися. Я повертаюся в те місто, в якому пройшло п'ять кращих років мого життя, де я вчився. Тут народилася моя сім'я. Я, я думаю, що я повернувся додому. Ті інновації, які ми будемо впроваджувати, я думаю, що будуть на користь львівській громаді, і ми забезпечимо сталий розвиток Львівщини в тому контексті, в якому говорив вже Михайло Дмитрович, в якому говорив Кістин Іванович. І будемо робити спільно всі разом. Я запрошую всіх до спільної роботи, щоб... Нашим людям, тим, хто проживає, тут жилося краще, щоб у нас було добра промовці в світі, щоб нас знали в світі і щоб ми могли закласти хороші підвали на тих амбітних проєктів світового рівня, які нас чекають у 2015 та у 2022 році. А з чого ви почнете? Ваші перші кроки на посаді. Знаєте, ми для початку в принципі розберемося з тим спадком, який на сьогодні є. З позитивним спадком подивимося, що ще не завершено, які програми започатковані, але, наприклад, не знайшли Ще вирішення до кінця з різних причин, з браку коштів, з інших причин. Спробуємо сконцентрувати зусилля на тих питаннях, які на сьогоднішній день найбільш цікавлять Львівщину. І після цього почнемо працювати далі, розвивати те з тої бази, яка Я думаю, що новий голова почне з того, що познайомиться своїми підлеглими. Це завжди відбувається, познайомиться з тими, що очікують вій'яні. Жителі області почує їх. Я переконаний, він людина відкрита, буде постійний діалог, в тому числі із пресою, з вами, але не тільки з вами, з простими людьми, з освітянами, з працівниками медичної сфери, звичайно, з усіма. Але давайте ми дамо можливість новому голові розпочати свою роботу. Дуже дякую вам.